Медицина у Кременчуці продовжує розвиватися. Вперше за 48 років у клініко-діагностичній лабораторії, що знаходиться у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, провели капітальний ремонт та закупили нове обладнання. Всі ремонтні роботи виконувалися за рахунок міського бюджету. Міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що головним завданням залишається діджиталізація закладу.
Ставимо завдання максимально цифровізувати, комп'ютеризувати всі процеси для того, щоб і результати аналізів були в електронному вигляді, і люди мали можливість отримувати їх в тому числі і на мобільні пристрої. Сучасне обладнання, сучасні умови праці – це дійсно те, до чого ми прагнемо в кременчуцькій медицині. І це сьогоднішнє робоче відкриття нашої лабораторії свідчить про те, що ми на правильному шляху.
Керівництво закладу вдячне міській владі за постійну підтримку ЛІЛ Кременчуцька.
Дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте за рахунок бюджетних коштів постійно. Я знаю, що вам дуже складно зараз, але спасибі вам.
Ми для медицини робимо максимум.
Колишня четверта поліклініка також отримала нове обладнання. Рентгенологічний кабінет, який працював ще з 1982 року, жодного разу не зазнавав оновлення. У 2021 році вдалося отримати новий сучасний цифровий рентгенапарат. Також у закладі провели поточний ремонт, замінили дах, електромережі, закупили нові меблі і оргтехніку. Також замінили системи водопостачання та водовідведення.
Замінено все обладнання, зроблено ремонти в усіх приміщеннях, в побутових приміщеннях, в приміщеннях, в яких розташовуються наші лікарі і працюють. Впевнений, що це допоможе нашій медицині ще ближчою стати до вимог, які ставлять кременчужани, які ставлять пацієнти. Бути якісною, сучасною.
Відтепер кременчужани за призначенням лікаря можуть абсолютно безкоштовно користуватися послугами сучасного італійського рентгенапарату. Оновлення медичних закладів триватиме і надалі. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.